Найбільші такі помилки, мабуть, з якими стикаємося ми і наші партнери, це технічні характеристики самих дронів. Загалом, чому ми взагалі вирішили поділитися своїм досвідом, так як за три, більше трьох років ми вже обробили близько ста тисяч гектарів саме ультрамалооб'ємним розчином із дрона нашими продуктами, осипався і було дуже багато падалиці. Потім далі, да, на центральній частині падалиці було значно менше, і це відмітив сам керівник. Він сказав, що мені дуже це сподобалося, і на даний час він там кожного року використовує цю схему. Доброго дня, колеги, радий всіх вітати. Компанія Б Т У Центр. Думаю, мабуть, більшість знається на біопрепаратах. Хотів би подякувати в першу чергу попередньому доповідачу Сергію. Він висвітлив цікаві теми на рахунок склероцій, попередник, соняшник по соняшнику. Да, це наша тематика, в кожного підприємства є поля, де ми повертаємо часто соняшник за соняшником. І, до речі, в нас, як компанії, яка займається виробництвом біопрепаратів, вже є рішення, яке ми активно впроваджуємо в усіх агрохолдингах. І були наведені приклади в Сергія на рахунок того, що склероції білої гнилі лежать у ґрунті там близько вісьми, дванадцяти і там п'ятнадцяти років. Відповідно, ми маємо препарат, який може з цим впоратись прямо із ґрунту і вирішити ваше питання там по сівозміні. Ну, це буде далі. Давайте трошки ознайомимося з загальною інформацією, якщо можна трошки вниз. Да, компанія Б Т У Центр – український виробник біопрепаратів. Ми входимо в двадцять п'ять відсотків найбільших виробників біологічних засобів захисту і живлення. Вже маємо офіційне представництво в Європі, офіційний офіс наш в Німеччині. Наша, наш портфель – це близько шістдесяти семи продуктів. Є різні, різні характеристики, є засоби захисту, живлення, мікродобрива, бор, цинк, ну, все, що необхідно рослині від посіву до його збирання. Також були вже слова про такі, як мікоризоутворюючі препарати, препарати захист, біологічний захист. Якраз було питання на рахунок того, чи можна вносити щось по цвітінню. Це також один із варіантів біологічний захист. Це те, що не шкодить бджолам, і за рахунок цього можна працювати.
Далі ми вже вісімнадцять років працюємо в агросфері конкретно із напрямком рослинництва. Також в нашому портфелі є продукти для тваринництва. Не варто їх забувати. Теж один із актуальних зараз напрямків як альтернатива мінеральному живленню. Дуже багато наших партнерів розглядає варіанти компостування, тому також, якщо якісь будуть питання в цьому напрямку, звертайтеся. Ну і загалом, даже близько там, кожного року ми обробляємо нашими продуктами десь близько чотирьох мільйонів гектарів орних земель, якщо можна нижче. Тут наведені показники, я думаю, наші партнери із DroneUA набагато більше знають, скільки земель було оброблено дронами, яка їхня ефективність, але коротенько, скажімо, з доступних джерел витягнув просто загальну інформацію для наглядності. Да, це вже близько один і два мільйона земель обробляється дронами. Це ми бачимо в цьому певний потенціал, і ми в свою чергу, як компанія, яка займається біопрепаратами, також хочемо йти в ногу з цим, з цими технологіями і, само собою, почали вивчати це з дві тисячі двадцятого року. Спробуємо закладати різні дослідження, перевіряємо ефективність, як це працює, дивимося на наших, відповідно, демоділянках і транслюємо це вже відповідно нашим партнерам. Ну, давайте ці показники сильно не будемо з них зупинятися, давайте далі. Загалом, чому ми взагалі вирішили поділитися своїм досвідом, так як за три, більше трьох років ми вже обробили близько ста тисяч гектарів саме ультрамалооб'ємним розчином із дрона нашими продуктами різно, різної характеристики, але я виділю певний топ продуктів, які найбільш поширені у використанні саме у таких технологіях. Загалом ми перетестували наші продукти, це стимулятори, такі як Organic Balance Азотофіт, Актоверм – це у нас інсектицид, Фітоцид – це наш захист, це біофунгіцид, Хелпрости, лінійка Хелпростів – це наші мікродобрива, туди входять комплексні і бор, цинк і тому подібне. Наш липосам прилипач, який, мабуть, відомий в усій Україні і вже за кордоном. Далі склероцид, той препарат, на який я трошечки зосередився на самому початку, ми його також активно вносимо дронами. Це є рішення проти склероції. В кого немає можливості внести звичайним оприскувачем. Це не панацея, що треба там, да, вносити тільки дронами. Кожен має відповідно свою техніку, але як варіант, один із альтернативних рішень – це є внесення його дронами. І липосам клей, мабуть, також один із дуже Цікавих продуктів щодо внесення по ріпаках для склеювання стручків, скажімо так, як на мою думку, набагато ефективніше, чим просто вносити звичайним оприскувачем, бо все-таки є багато втрат від оббивання, да, якби коли йде по колії, хоч там і вже та колія витоптана, але все одно оприскувач має бути обов'язково самохідний, тобто по високому ріпаку звичайний оприскувач і так, так не зайде, тільки самохідний оприскувач. В кого, ну зараз нам часто так відповідають, ми маємо ріпаки, там, які не розтріскуються. Ну, я згоден повністю, є такі ріпаки, які не розтріскуються, але скільки тих ріпаків, які фактично розтріскуються. І погодні умови, які на час збирання ріпаку, завжди в нас нестабільні. Це або часті дощі, потім часті вітри, потім знову засуха, потім знову дощі. І відповідно від цього йде і, ну, само собою ріпак буде розтріскуватись. Відповідно, цей продукт є, мабуть, один із топів, який ми рекомендуємо саме розглянути під внесення ультрамалооб'ємним розчином, і його є ефективна доцільність в цьому. Давайте далі. Ну, коротенько кілька прикладів, які ми застосовували. Це, мабуть, один із перших, де ми проводили, це в Київській області на Малині. Було перевірено наші продукти. Взагалі була потреба в чому? Звернулися партнери і просто запитали, чи проходять ваші біопрепарати через форсунки дрона. Ми, недовго думаючи, просто знайшли підприємство, яке займається, надає сервісні послуги по обробітку дроном. Запросили їх до нас, ми обговорили схему, знайшли підприємство, де це можна використати, і заодно якби, наступним етапом перевірити ефективність. Загальна бакова суміш, як ви бачите, досить велика була і, скажу так, ніяких питань по внесенню не було, фільтри були чисті, ніяких забивань не спостерігалося. Ну, те, що хотілося доказати в цьому досвіді. Давайте далі. Агрілаб, це конкретно тут, на цих ділянках ми вносили наш фітоцид та актоверм. Ну, детально, я думаю, ми сьогодні знову привезли з собою препарати, тому ви зможете знову побачити, як це працює. Давайте далі. Ось наші приклади, ті, які ми застосовували, якраз наш біоклей на ріпаку. Таких прикладів у нас є дуже багато, просто виділили найближчі, які були ось недавно, скажімо так. Це всі або цьогорічні, або попередньорічні. Вносили в Черкасах, вносили в Полтаві, вносили в Київській області. Всі як один, скажімо, є різні варіанти внесення. Тобто є в нас і, ви бачите, різні норми і різна бакова суміш. Всі знають, що це період, коли потрібно поклеїти, це період, коли треба й задесикувати ріпак. Відповідно, також є варіанти, коли вноситься разом і біоклей, і десикант в одній баковій суміші. Але, відповідно, треба розуміти, що то за десикант і чи він взагалі сумісний буде з клеєм.
Е, Загалом е, кожного року до нас партнери звертаються щодо можливостей поклеїти ріпак саме нашим біоклеєм. Ми виїжджаємо на такі внесення також, щоб робити певні огляди. От на рахунок Черкас ми виїжджали, це було також нічне внесення. І саме цікаво, що потім ми відмітили, коли приїхали на те поле, були, це поле сімдесят гектарів, крайові обробки, де дрон не проходив, ну я не знаю, там, мабуть, десяти чи може навіть, ну, мабуть, десь десяти-п'ятнадцятиметрова зона від краю, ріпак осипався і було дуже багато падалиці. Потім далі, да, на центральній частині падалиці було значно менше, і це відмітив сам керівник. Він сказав, що мені дуже це сподобалося, і на даний час він там кожного року використовує цю схему. Саме е, наймає компанію, яку, е, які займаються сервісом надання послуг, і вносить саме е, на ріпак клей. Так, якщо можна далі. Укрландфармінг – це всім нам відомий холдинг. Близько ста тисяч гектарів землі ми покрили в тому році нашим склероцидом. Це препарат, як я наголошував вже, проти білої гнилі на соняшнику. Також це суміжні культури, це ріпак і соя, це ті культури, які найбільше вражаються цією хворобою. І варіанти його внесення – це або у ґрунт з подальшою заробкою, або по вегетації вже у фазу зірочки, ну, якщо це соняшник. Для того, щоб не розповсюдити хворобу, саме, яка переноситься по вегетаційній частині, ну, ураження кошика. Як ви бачите, загальна норма склероциду була два літри і води було п'ять літрів на гектар. Ми такі обробки провели в Івано-Франківській, Хмельницькій, Тернопільській, Вінницькій і Полтавських областях. Так, якщо можна далі. Ну, це що стосується взагалі клею, да, якби загальні такі цифри нарахували, чому це більш ефективніше. Да? Це в першу чергу зменшення робочого розчину. Тобто, коли клеять ріпаки, завжди, ну, є або десикант, от, або е, клеять самостійно і завжди виливають велику кількість води. І ми показали вже в трьохрічних дослідах, що це не обов'язково. Не обов'язково проливати таку велику кількість води, щоб його склеїти. Достатньо і десяти літрів, щоб воно все спрацювало. Тому тут наведені показники щодо економії. В принципі, кожен для себе в своїй технології їх може сам обрахувати. Це, ще раз повторюсь, не панацея, само собою можна і обійти звичайного оприскувача. Так, йдемо далі.
Ну, найбільші такі помилки, мабуть, з якими стикаємося ми і наші партнери, це технічні характеристики самих дронів. Для нас, як для виробника біологічних засобів захисту і живлення, необхідно розуміти, які фільтри є на цих дронах. Їх є не так багато, от, скажімо так, по секрету вам, у нас на виробництві є кожен із цих фільтрів, але щоб пропустити продукцію під конкретну кількість мікрон, нам необхідно завчасно розуміти, який фільтр знаходиться у тої сервісної компанії, яка надає вам послуги. Тому чим краще нам дають вихідну інформацію, тим краще ми для вас готуємо певний продукт. Нижче аналогічне, да, якби продовження. Замовлення, ні, ні, хай буде. Замовлення продукції на виробництві під дрон, ну, все, що стосується мікрон. Зберігання бакових сумішей. Да, якби тут дуже великий такий нюанс, скажімо, коли ми працюємо з звичайним оприскувачем, у нас там все класно, все колотиться, завжди підтримується збовтування. Коли використовуємо дрони, то це звичайна, скоріш за все, буде звичайна бочка, ну так як в наших підприємствах відбувається. Залили все в якусь бочку, приїхали на поле, поставили її і чекаємо ночі, бо будемо кропити вночі, а не днем. Ну, само собою. Але біологічні засоби захисту такого не витримують. І, само собою, їм треба замішування цих сумішей безпосередньо перед внесенням. Тому бакова суміш має готуватися не більше як за чотири години до внесення, бо потім буде і осад, і випадання, і неспрацювання, а нам це не потрібно. Ну і сумісне застосування з ЗЗРами, мабуть, також найчастіше питання – це чи сумісні ваші біопрепарати з нашими хімічними засобами, це з фунгіцидами, з інсектицидами, як це поєднати, чи можна, чи не можна. Можна, завжди можна поєднати біологічні засоби з хімічними, але перше, це необхідно розумітися, яка діюча речовина і взагалі чи проводились раніше такі тестування. Бажано, як це просто перевірити, набравши до нашого представника, і він вже може дати якусь попередню інформацію. Друге, це якщо ви маєте вже якісь наші продукти в себе на складі, маєте хімічний засіб, найпростіше це взяти просто е, скляну банку, налити туди е, і того, і того препарату, і подивитися просто, чи не проходить якась фізична реакція, да, якби просто чи не випадає осад. Якщо ви маєте певні якісь сумніви, просто передаєте нам в лабораторію, ми це все зробимо і вам скажемо відповідь. Е, так, е, ну, наче як все там, да. Е, У мене наче як все. Дякую. І є таке невеличке оголошення, дякуючи партнерам. Хочу всіх присутніх запросити на наш величезний демо-полігон, який відбудеться разом з Кернелом. Це буде восьмого серпня. Там будуть представлені всі демоділянки по наших препаратах на їх культурах. Це буде соя, кукуруза і соняшник. Тому Де саме, да, локацію не назвав. Це біля Пирятина, Полтавська область. Тому всіх бажаючих запрошую. Будемо раді бачити. Присутність безкоштовна, але попередньо необхідна реєстрація. Тобто за всіх зареєстрованих будемо запускати, всіх не зареєстрованих відправляти додому. Але <laughs> ну, це шутка. <laughs> Фактично, да, потрібна реєстрація для того, щоб ми розуміли, яка кількість людей буде, бо ми ж хочемо, щоб це все пройшло вдало і кожен зміг відвідати, пригоститися і побачити наші демоділянки. Всім дякую. Якщо є запитання, я вас уважно слухаю.
Я вибачаюсь, а скажіть, будь ласка, це ви клей розказували, це все добре, а чи опадами не змивається ваш клей?
Ні, не змивається. На те він і клей, щоб він не змивався. Тому в нас є, да, два продукти. Це липосам біоклей, який як клеїть і плюс фіксується на рослині, і плюс липосам прилипач, який ми також завжди рекомендуємо додавати до всіх бакових сумішей, для того, щоб зберегти всі діючі речовини на листку. Необхідно, зразу даю наперед відповідь вашому питанню, одна година, щоб підсох робочий розчин, і тоді вже ніякого змиву не буде.
Але ж ви розчин робите з водою.
Да, з водою.
Клей, я зрозумів.
Ну, думаю, питань нема. А якщо є, підходьте, буду радий поспілкуватися. Дякую.